Сказали мені новий анекдот про Крим. Каже чоловік жінці, зловив зайця десь, приніс до хати, звари мені його. Бо пива купив, там якісь п'ятдесят грам, хочу того зайця з'їсти. Вона каже, не можу я тобі, чоловіче, зварити, тому що води нема, Україна воду перекрила. Каже, ну добре, ну ти от маєш газову плитку, там, духовку, то може спечи мені того зайця. Та не можу, бо Україна газ перекрила. Ну то маєш електричну плитку, засмаж мені того зайця. Та не можу, бо Україна нам електрику перекрила. Той бідний чолов'яга взяв зі злості того зайця, шпурнув, викинув через вікно, заяць впав на землю, стрихнувся, подивився в вікно на того дядька і каже: «Слава Україні!»